Депутати, до вашого на розгляд виносимо проект рішення про погодження меморандуму про міжмуніципальне співробітництво громад пліч-о-пліч згуртованих громад з Могилівською сільською територіальною громадою. Як ви пам'ятаєте, на минулій сесії було прийнято рішення про погодження наміру про співпрацю в рамках національного проекту «Пліч-о-пліч згуртовані громадою». І тому на сесію пропонуємо проект рішення про погодження меморандуму в особі голови Делятинської селищної територіальної громади Богдана Климюка та сільського голови Могилівської сільської ради Валерія Дружка.
Є запитання?
Текст меморандуму зачитувати треба? Даний проект рішення є на сайті селищної ради.
Чи є запитання до доповідача?
Нема.
Немає. Якщо немає питань, рекомендую даний проект рішення на розгляд сесії. Тож будемо голосувати. Дем'янчук Юрій відсутній, Кіщук Віра, Кушина Ярослав, Нестюк Вікторія за, Щедрик Леся відсутня.
За.
За три голоса рекомендуємо на розгляд сесії даний проект рішення. Наступне питання про звіт молодіжної ради при Делятинській селищній раді про роботу за 2023-2024 роки. Доповідач Вікторія Михайлюк, але так само з поважних причин відсутня. Тож доповідач буде Петрюк Іванна, керуючий справами, секретар виконкому.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Шановні члени комісії, з поважних причин голова молодіжної ради відсутня, але так як неофіційний куратор цієї молодіжної ради, хочу сказати, що попри все молодіжна рада працює. Якщо говорити про звіт 2023-2024 роки, то це робота попри те, що не було коштів для діяльності молодіжної ради, не було повністю умов для діяльності молодіжної ради, але молодіжна рада працювала, діти скидалися, молодь скидалася, залучалися, допомагали. Було переобрання голови, було переобрання секретаря і заступника, але тим не менше тішуся, що молодіжна рада.
Вибачайте, що перебиваю, треба просити на підтримку молодіжної ради кошти.
Я звертаюся, я хочу офіційно при камерах, користуючись моментом, що це знімається, прошу виділити хоча б якісь кілька тисяч для розвитку.
Виділимо тисячу гривень.
Сьогодні знову ж таки у нас попереднє засідання по проведенню наступного заходу, це 23 червня, такі традиції українські Ніч на Івана Купала, питання знову ж таки, питання грошей. Я не кажу, Бог знає, які гроші, питання елементарні.
Рекомендую зразу при депутатах розробити, що молодіжна рада розробила програму підтримки молодіжної ради руху, як вона називається. Ми приймемо ту програму і думаю, що Руслана Васильівна, як начальник відділу освіти, культури, молоді, спорту, виступить з пропозицією, щоб сесія виділила якихось 20-50 тисяч на підтримку молодіжної ради.
У мене зустрічна пропозиція, оскільки ви і так не плануєте молодіжній раді дуже багато виділяти, можливо, діючу програму, Руслана Васильівна, додати два пунктики по заходах, щоб хоча б якісь невеличкі кошти молодіжна рада мала.
Так, Руслана Васильівна? Включити.
Сьогодні ви були присутні сьогодні при ініціативній групі, і що? Проводяться конкурси, проводяться квести, питання перше, якісь сувеніри, якісь, ну, заохочувальні призи, елементарні, зробити брелочок чи кружку горнятко, перепрошую.
Рекомендую, ще одна рекомендація, як каже священник, стукайте і відчиніться, просіть і дасться вам.
Добре, я вас почула. Прошу підтримати проект рішення на сесію та розглянути на сесію. Рекомендувати для розгляду на сесію.
Чи є запитання до доповідача? Якщо немає питань, рекомендую даний проект рішення на розгляд сесії. Тож приступимо до голосування. Дем'янчук Юрій відсутній, Кіщук Віра, Тушина Ярослав,
За.
За.
Настюк Вікторія за, Щербюк Леся відсутня.
Добре.
За три голоса рекомендуємо на розгляд сесії даний проект рішення. Питання порядку денного вичерпано. Дякую депутатам за роботу комісії та всім доповідачам.